Сьогодні у нас черговий огляд недешевих запчастин на автомобіль Renault Laguna два. Ось і прийшла черга передніх стійок. Три роки вже катаюсь на автомобілі. Ну і вже якщо ставити стійки нові, то потрібно замінити і підшипники, і опори, ну і навіть пильники-відбійники. Не хотілося сильно їх купувати, але вже як витрачаєш такі нормальні гроші на передні стійки і на все інше, то вже не так-то багато і коштують ці пильники. Давайте пробіжимося поки що по менших деталях. Ось цю опору я колись взяв про запас ще у кінці двадцятого року, дванадцятий місяць, і вартість цієї опори складала на той час триста сорок дев'ять гривень. На даний час я ще докуповував одну, уже її ціна п'ятсот сімнадцять гривень на момент вересень дві тисячі двадцять третього року. Так само підшипник я колись брав на заміну, але розібравши БУ стійку, я подивився, що в принципі там в підшипнику е, нічого такого страшного немає. Я його розібрав, перемастив і знову ж зібрав. Цей лежав до сьогоднішнього дня. Ну і теж на четвертий місяць двадцять другого року цей підшипник коштував двісті дев'яносто дві гривні. На вересень двадцять третього року підшипник уже коштує триста п'ятдесят сім гривень. Ну, на п'ятдесят гривень виріс. Але тут і небагато пройшло періоду. Подушка ось виросла добре. Номер підшипника М двісті п'ятдесят п'ять нуль сім. Фірма SNR. Підшипник виглядає ось так. Встановлюється верхня опора, встановлюється нижня опора. Єдине лише я не взяв нижньої опори, тому що бачив, беруть, купують їх. Вони теж стоять по п'ятсот гривень, але я на свої подивився, вона ціленька, не ржава, не розшаровується ніяк, тобто метал і резина. Тому я все ж таки не став купувати. Є комплекти повністю, е, опора, пильник, підшипник, е, нижня опора під пружину. Вони вартують десь в районі двох тисяч гривень. Опора фірми SASIC сорок нуль один шістсот двадцять сім. Підходить на автомобілі Laguna Estate. Estate навіть не треба подивитися, що це за автомобіль. Espace знаю, Estate ні. Опора виглядає ось так. Дивлюся, тут є конус невеличкий. Можливо, я неправильний номер підібрав цієї опори. Тому що, а ні, на стійки теж є невеличкий конус, все в порядку. Рекомендують встановлювати шайби, да я й сам встановлював, тому що ось незалежності від виробника, чомусь ось тут сам тоненький метал роблять, вигинає ось цей метал, розвальцовує і вилазить вам в капот. Тому шайби широченькі, ширші шайби ставляться аж до резини, підбираєте щось, і тоді це все ходить. У мене поки що на беушній опорі це все ходить, нічого не пробило, не вилізло. Амортизатор зігнувся, опора ціленька. Ну а якщо в зборі підшипник опора, це все виглядає приблизно ось так. Далі нижня опора металево-резинова, так як я і сказав, і вже пружина в ню опирається. На даний момент опора амортизатора п'ятсот сімнадцять гривень. Новенькі, гарненькі пильники-відбійники передніх амортизаторів. Лагуна теж друга, все м'ягеньке, гарненьке, хороше. Беушне вже все затверділе, воно навіть ось ця гофра не хоче сильно двигатись. Тут воно все таке м'ягесеньке, новесеньке. На даний момент відбійник амортизатора триста п'ятдесят одна гривня. Ну, враховуючи, як я вже сказав, повністю всю суму чеку, не такі вже великі гроші. Ну і два амортизатора, ви просто зараз бачите один, але я не брав, просто інший не тягнув з машини. Вартість одного дві тисячі чотириста шістдесят три гривні, його номер шістсот тридцять три сімсот сімнадцять, амортизатор передній преміум. Є ще якісь інші, не помню, трішки кращі. Там, здається, він газомасляний. Ось цей амортизатор у нас тільки масляний. Він не виходить під дією газу, шток не видвигається. В комплекті є гайка амортизатора і, бачите, є невеличкий конус в цій стієчці з номером. Давайте подивимося, як стає ось ця опора. Це досить таке цікава штукенція. Ну, стає вона начебто й непогано на цей конус, але трішки, трішки вона на ньому танцює. Так, щоб чітко влито стати і не хита, ну, не ходити в сторони, вона не стає. Але що тут є фасочка невеличка? Що тут? Тому що там є в рестових і дорестових моделях, я не знаю, тоді в рестовій моделі там ще більший конус, якщо в цій вже трішки конус є. Або ж, або ж уже всі нові деталі пішли по рестовій схемі. Конус невеличкий є і на опорах, і на амортизаторах. Також, виходячи з свого досвіду, ось широку тарілку цей амортизатор має для пружини. Досить хороша штука ось ця широка тарілка. Тому що є амортизатори малі, здається мені, на лагуну, у них тарілка вузенька. Чим погано це? Не дай Бог у вас лопає пружина і тарілка вузенька. Наступний виток злітає з стійки, падає вниз. По-перше, у вас машина падає, колесо залітає в арку, сама машина опускається. А по-друге, пружина, об цей обломаний виток пружини може вам врізатися в шину, теж її розірвати. Якщо це все відбудеться на швидкості, досить можуть бути страшні наслідки. Тому особисто від мене рекомендація брати в будь-якому випадку амортизатори з широкою ось цією опорною тарілкою. шість тисяч чотириста дев'яносто чотири гривні я за все заплатив. Ну, і це відповідно по одній опорі і по одному підшипнику. Ще можна додати Так само, грубо кажучи, тоді у вас десь вийде в сім тисяч гривень ось такий комплект на даний час. Зараз займаюся саме заміною стійок і ось помітив, що я забув включити ось такі запчастинки, я купував накінечники рульові та тяги стабілізатора, тому що дуже швидко їх міняв. Один день побачив, на наступний день замовив і зразу поміняв. І ось на двадцять перше нуль восьме двадцять третього тяга стабілізатора триста двадцять гривень. Одна штука, дві штуки шістсот сорок, накінечник тяги рульової, трафік п'ятсот п'ятнадцять одна штука, і лівий так само п'ятсот п'ятнадцять одна штука. Ось таким чином вони виглядають. Це у нас AS METAL. В принципі, рекомендують, кажуть, що ходить. Ось AS METAL і їхні номери. Тяга стабілізатора і накінечники.
Ось, в принципі, і все, друзі. Такий був невеличкий огляд запчастинок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі будемо замінювати стійки. Все це буде на каналі. Гарного дня, друзі!